Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Бойко на третій день війни в ефірі у Соловйова обговорював вторгнення РФ і насміхався з українських ЗМІ. Він і досі у парламенті. В мережі знайшли відео, де лідер забороненої в Україні ОПЗЖ на третій день вторгнення Росії, коли вже в Україні гинули люди, а російські танки і БТРи чавили мирних киян, мило спілкувався з пропагандистом Соловйовим. Більше того, навіть підтримав його брехливий спіч про українські сайти, які доносили людям правду про спецоперацію. Минуло 8 місяців повномасштабної війни. Росія стерла з лиця землі Маріуполь, де його батько десятиліттями очолював металургійний комбінат імені Ілліча. Однак Бойко і досі в Раді, ухвалює закони, його інтерв'ю показують телеканали, і він навіть дозволяє собі обурюватися діями влади. А заборону ОПЗЖ, яка стоїть на проукраїнських позиціях, він взагалі назвав незаконною і безпардонною. Нагадаємо, народного депутата в серпні помітили у Карлових Варах. Представник лідера депутатської фракції «Платформа за життя та мир», раніше опозиційна платформа «За життя», на запитання журналістів щодо мети поїздки депутата до Чехії повідомив, що Бойко взяв відпустку за власний кошт з 22 по 29 серпня. В Карлових Варах перебуває на лікуванні. Самим Юрієм Бойком зв'язатись не вдалося. Журналісти через месенджер запитали його, що саме він та його соратники, нещодавні члени нині забороненої проросійської партії ОПЗЖ, нині роблять для протидії російській агресії, а також чи відчуває Бойко особисту політичну та моральну відповідальність за багаторічне сіяння проросійських та антизахідних настроїв в Україні, чим зрештою скористався Путін для розв'язання повномасштабної війни. Втім, відповіді від народного депутата не отримали. Бойко запитання прочитав, але відповідати на них не став, повідомили Схеми. В свій час рух чесно проаналізував наявних в реєстрі держзрадників політиків і з'ясувалося, що більшість з них представники партії регіонів. До речі, партію регіонів досі в Україні ніхто не заборонив, і це попри все зло, яке вийшло з цієї політсили. Зокрема, саме її члени надалі заснували такі проросійські партії, як ОПЗЖ та Опоблок. Примітно, що наразі 16 проросійських партій вже заборонені, і майже кожна друга оскаржила свою заборону в апеляції, але програла. Наразі парламент розглядає законопроєкт Кабміну, який спрямований на те, що депутати проросійських партій у міськрадах втрачали мандати. З-поміж заборонених партій до реєстру потрапили найбільше представників ОПЗЖ та Опоблоку – 58 та 38 депутатів відповідно. Чимало нардепів від ОПЗЖ виїхали за кордон. Рух чесно провів детальний аналіз і оприлюднив списки кандидатів ОПЗЖ та партії Шарія, які потребують обов'язкової перевірки з боку спецслужб і правоохоронців. Чому важливо повідомляти про зрадників? В першу чергу це цінна інформація для нашого підпілля на окупованих територіях. По-друге, додаткові факти полегшують роботу правоохоронцям, оскільки виявити колаборантів буває непросто. По-третє, реєстр зрадників формує політичну пам'ять і в майбутньому дозволить запобігти проходженню зрадників у політику та на державні посади. Якщо у вас є можливість, підтримайте реєстр зрадників руху чесно, який виявляє колаборантів і зрадників, формує політичну пам'ять громадян і стежить за судовими справами. Тоді ми зможемо ідентифікувати і вносити до реєстру більше осіб. Маємо бути єдині і робити все можливе для перемоги над зовнішнім та внутрішніми ворогами. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.